Всім привіт! Погляньте, куди я зайшла. Я тут взяла наступний квадрат і вишиваю. Вишиваю, вишиваю і думаю, ну, це ж обличчя в мене мало би початися. Хоча, ну, ви знаєте, що не видно, коли... Зараз я переставлю телефон. Що от коли так вишиваєш, де то є? Ось отак. Ти вишиваєш, ну, там, хто там знає, що там вишиваєш? От, кусочок та й кусочок. Але погляньте сюди, зараз би я лампу відвернула. От, ось. І, е, ну, по формі я розумію, я вишиваю обличчя, здогадуюсь, вірніше. По картинці невідомо, що я вишиваю. Але по кольору, і думаю, боже, як цікаво, тут різні відтінки коричневого, десь тут капелька вже такого світленького, бежевого. От, і така полоса, і чомусь мені згадалося, що коли, ну, такі великі от роботи вишивають багатоколірки, і починають щось там обличчя, і участок не завершений, і люди лякаються, і думають, боже, не може таке бути, що ж це таке чорне, коричневе і так далі, і якесь там кольорове. А вже потім, коли зашито все, ну, я маю на увазі не тільки там шматочок, а от далі, далі і робота, обличчя, і тоді ти розумієш, а ще й коли фон біля обличчя, і тоді ти розумієш, що все так, як має бути. <laughs> Але досить, знаєте, досить цікаво і незвично дивитися на це. Що це? <laughs> Як таке може бути? <laughs> Така бліда жінка ніби там на, на малюнку. Ну що ж, буду вам поетапно показувати і будемо лякатися разом. І ще я би хотіла сказати кілька слів про цей дизайн. Сам малюнок так і є на білому фоні. І тому робиться м'який перехід до білого фону. І ось по краю такі є світленькі бризки. Але якщо ви хочете змінити тканину і вишивати на темному, ну, я це розумію, бо це луна, місяць, і, можливо, комусь захочеться на темному фоні вишивати. Але сам дизайн зроблений для світлого, тому в програмі ось я фон можу змінити. Я от візьму дуже темно-синій, наприклад.
І тоді ви побачите, що перехід до білого, ось цей, як на мене, то він надто виділяється. Хоча справа смаку, звичайно. Ось, але я особисто прибрала би ці світлі хрестики, найсвітліші, якщо би я вишивала на темному. Е, бо, ну, вона дуже, знаєте, вискакує. Ось, і так само можна ось чорний перевірити. Візьмемо чорний фон. От. З одного боку, так, від місяця йде сяйво. Але тоді, якщо його вам залишати захочеться, я би розкидала якісь зірочки або ще щось. І не буде тоді такого, знаєте, різкого переходу. Або прибрала ось цей от е, світлий, ось цей край. Тому перед тим, як міняти тканину, ну так, треба перевірити дизайн, як він зроблений, чому так. Бачите, на білому, це такий малюнок, він був білий на білому. І воно так поступово-поступово місяць цей ось е, плавно входить в тканину, в білий колір. Ну що ж, подумайте над цим, які тут ще темні такі кольори. Ну, в основному сині. Ну, нехай таке якесь голубе небо. Ось, тут не так різко, але теж. Ось, мені здається, тоді цей перехід зайвий. От, то можна його не вишивати, наприклад. Ось оці самі світлі кольори, подивіться по схемі, які там самі світлі, і їх забрати. Ну, а зараз, як думаєте, це схоже на обличчя? <laughs> Ой, цікаво. До речі, в мене вже тридцять п'ять відсотків готово. Це невелика картина буде. От, і, ви знаєте, я от помітила, коли дивлюсь навіть е, відео дівчат, хто показують багатоколірки, і коли показують близько, я не бачу. <laughs> Ну, тобто, це коли так само, як вишиваєш. Ось ти бачиш близько, і це зовсім інша картина. І мені так подобається, коли показують здалека, коли кольори лягають в якесь зображення. Ну, звичайно, зараз важко зрозуміти, <laughs> що це частина обличчя. От, але, ви знаєте, мені подобається. Тут такі дивні, ну як дивні кольори були. Ну, я от приближу. Зараз фокусується.
Чого тільки не було. Але на відстані це трошки інакше виглядає. Ну що ж, давайте продовжимо. Ну і третя фінальна частина, коли мій квадрат завершено. І саме здалеку давайте дивитися, коли ми бачимо цей перехід, такий синюшний, сіруватий, з коричневим. <laughs> І що ж, я вишила цей квадрат, я вже можу звітувати в п'ятниця тринадцяте, але хто знає, чи я не візьму ще один продовжити. Бо чому би і ні? Можливо, мені захочеться. Зараз я маю тридцять сім відсотків, рівно тридцять сім. Тож непогано просуваюсь. Ну, як я казала, зблизька, якщо таке дивитися, то, звичайно, а ну, я хочу макро, ну, не хочу фокусуватись, то, звичайно, кольори, ну, не, незвичайні. Та? Я тут шортс поставила, що я зомбі вишиваю. <laughs> Пожартувала якось невдало. Навіть відписались люди, бо думають, ну, чисто вже це, це, то його. <laughs> От, але дуже мені хочеться, знаєте, що бачити наступну частину її обличчя. Ось, зараз в мене самий цікавий, мені здається, період, оця середина, саме цікаве місце у вишивці. Ось, до речі, як у мене активні процеси виглядають. Ось рівно тридцять сім відсотків ця дівчина в мене. Потім, що... Боже, як я давно не брала оленя. Як я дівчину давно не брала. Я зараз тюльпани веду до фінішу. Ось там вісімдесят три відсотка, вісімдесят три з половиною. Бичок у мене є п'ятдесят три відсотка, його я щомісяця вишиваю. І дуже давно будиночок в горах я не вишивала і пейзаж. Ну, зв'язано це з тим, що е, раз в місяць звіт по бичку, то я обов'язково раз в місяць його вишиваю. Ось, і зараз гра. Приймають участь у грі робота нова і тюльпани. Я обіцяла їх швидко закінчити. Якщо знаєте, то в мене є ще один канал про життя в Англії, і там я обіцяла. От, і їх чекають. Я теж чекаю. От, то я їх частіше вишиваю. От, і що ж по цій дівчині? Тут є е, трошки більше п'яти тисяч на наступний звіт. Ось, мабуть, візьму, може, ще п'ять тисяч вишию, тому що сьогодні у нас двадцять друге жовтня, до дванадцятого листопада, хто зна, може і до кінця дошию полосу. Ну, таке. А з іншого боку, я сьогодні стикнулася з такою дилемою якоюсь психологічною, що, думаю, Візьму і вам розповім. Ось, як до психолога сходити, знаєте. Можна щось радити, можна не радити, а хоч ви слухаєте. <laughs> От, роблю я вчора схемку, я, до речі, зараз собі її завантажу і покажу. От таку схемку. Значить, говорю я це до того, щоб самій зрозуміти, як в моїй голові ці думки скачуть, як вони змінюють одна одну і як мені хочеться щось нове, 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 нове. От, роблю. Бачите, на мій смак вона класна. Я видалила фон, вона з неповною зашивкою. От, але е, я обираю, я зроз... ну, я вже, може, й говорила, я обираю самі малюнки, ось такі, де, де намалювати якимись гарними там участками одним кольором дуже важко, тому що сам малюнок, він акварельний. І тому в мене розсип, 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 розсип. Я це розумію чудово. І е, інколи намагаєшся для вишивальниці зробити легше, знаєте, щоб, м- щоб менше кольорів не так багато, щоб менше кріпитися, щоб менше перетяжок. І ти намагаєшся це зробити. Але це вже інший малюнок. Це не це, от на цьому малюнку так має бути. Просто так має бути. От роблю я її, е, щось я хитаюсь. Роблю я її і думаю, та хто це буде таке вишивати? Ну хто це буде? Якщо тут в мене вісімдесят кольорів, ну це ж багато для такої роботи. А сама робота сто п'ятдесят п'ять на сто сорок чотири, тобто на шістнадцятій аїді вона буде двадцять чотири на двадцять два сантиметри. Тобто вона невелика, але й не малесенька. А, ну, для, для неї то може й багато кольорів, я це прекрасно розумію. І думаю, хто це буде вишивати? Тут по марафону чотирнадцять шістсот дев'ять. З іншого боку, я не хочу зменшувати тут кількість кольорів. Я спробувала. Я спробувала зробити менше. І повірте, вона виглядає інакше. І потім я штовхнулася, подивилась, мені була перед очима в спальні у мене стоять соняхи, я вишивала від Лукаес. Ось там менше кольорів, вишиваються легко. І я зрозуміла, що Е, от не люблю я той стиль. Оцей простий стиль, він, на моє око, на мій смак, він якийсь простий. Ну, я не знаю, не можу я навіть пояснити це нормально, але мені саме такий складний стиль подобається, як виглядає. Ось про що мова. А виглядає він е, реалістично, як ніби от малює художник. І завдяки цьому вишивати це важко. Розумієте? Ну і що далі? Куди мої думки поскакали далі? От, і чомусь мені пригадався цей мій гарбузик, який, пам'ятаєте, я просто взяла, швидко вишила і все. Ну, тобто, це не зовсім малявочка, яку швидко виш'єш, але і не така багатоколірка, яку треба руками вишивати. От, і тут в мене було дев'ятнадцять сто двадцять п'ять. Ось, і досить швидко воно вишилось, там взагалі за вісімнадцять днів мене тут показує. Ну, я не кожний день відмічаю, бо коли якийсь колір заливаю, то можу не відмітити один день, а на наступний відмітити. От, але тим не менше, дев'ятнадцять сто двадцять п'ять, а там у нас шістнадцять, правда, то, то навіть менше. Ось, і е, зараз, от я дивлюсь, як я оформила цей гарбузик, там нова рамочка в мене, і як він на кухні висить. І ви знаєте, я його люблю. І я так думаю, що чимось мені схожий от той е, торт, чимось мені, так, це мої завершені роботи. І оцей торт чимось мені нагадує той гарбузик. Ну і потім думаю, так, а може би я подивилася, які в мене є рамочки, і під свої рамочки підігнала якусь невеличку схемку, щоб поміж е, більших робіт були й менші, бо хочеться фінішів, е, хочеться стартів. І якось оце все в мене так, як блохи скачуть, оті думки в голові. Ну так, треба тюльпани фініш. Але е, і маленьке щось хочеться, щоб швиденько раз-два вишив, е, в рамочку повісив. Рамочки є. Давай поміряю рамочки. Давай під ті рамочки розмір вирахую. Давай, отаке от, ви розумієте? <laughs> Ну і сижу і думаю, боже, як я хочу вишивати хатинку в горах, а вона в мене справа. Я так сіла, що рука висить у мене і дригаюсь. От, і думаю, а хто ж тобі заважає взяти в руки вишивати хатинку? От скажи. Ніхто не заважає.
Поки е, прийшла, <laughs> Нікуська прийшла. От, і якби є ж в тебе свобода, ну бери та й вишивай. Ну, бачите, одне придумала, потім друге придумала, потім третє придумала. І отак от. І знаєте, що подумала? Що, мабуть, я так буду вести до фінішу роботи, щоб в мене їх було менше. Е, не перший раз я вже таку думку думаю. Але мені здається, що я тоді не буду робити такі перерви, знаєте, от як в хатинці в горах. Я досить давно її не вишивала, до речі, а коли я її вишивала? Так, в процесі. Я справді хочу її вишити. І хочу, це було, матір Божа, в червні. В червні. Йой. Бачите? І тому, коли я завершу тюльпани, я нічого велике не починаю. Тільки маленькі. Ну от я завершу тюльпани. Ось е, це вишиваю регулярно, дівчину цю з вороном, бичка регулярно. І візьму щось наступне на завершення. І ще одне. Оті мої графіки, що я писала в блокноті, пам'ятаєте? Я можу це не робити. Можу не писати. Тому що отака я людина, що я е, сьогоднішнім днем якось у мене все. Ну і плюс мене відволікає цілий час щось. В мене, крім вишивання, звичайно, ще є інші роботи. І в планах одне, в планах відео зняти, в планах щось вишити, а потім тобі дзвонять, а треба туди, а треба сюди, зроби то, зроби це. Або пишуть, або сама бачу, що мені треба там якісь робити речі деякі в комп'ютері виставляти на Етсі. І отак от я свій час розподіляю, що мені зручно в цей момент, та й роблю. От. Ну, а тюльпанчики, зараз тюльпанчики покажу. А ось і вони. Я таки закінчила ту, пам'ятаєте, полосу? Минулого разу я вам показувала, я вишивала ось цю середню полосу. Я її довишила, завершила. А потім у нас в п'ятниці тринадцяте було на швидкість завдання. Виявляється, я дуже повільно вишиваю. В мене там щось біля шістдесяти хрестиків за тринадцять хвилин. Ну, я бачу, що там вдва, вдвічі більше деякі дівчата роблять. І це було одним кольором. Це навіть не треба було кольори міняти. Хоча, я думаю, там більшість для завдання так робили, напевно. От, і я е, все ж вирішила не ділити цей квадрат, а вести до фінішу вже цілим цим квадратом. Там у мене щось біля шістнадцяти тисяч було, лишалось.
От, біля шістнадцяти. І бачите, зараз вишиваю собі, от тюльпанчик цей вже скоро буде завершений сам, листочки вже сюди йдуть, тут будуть листочки, гілочки, квіточка і отаке. І не буду я вже його ділити і дробити, буду на вибування кольорів. Багато, досить багато кольорів тут вибуло вже. Ось, тому цікаво, скільки в мене часу це займе. От, тим не менше, міняти я хочу роботи, хочу міняти. І що ще хочу? І хочу щось взяти, брати таке проміжне, невеличке, щоб можна було за якихось пару тижнів почати і завершити. Ось таке. Ну, думаю, знаєте, інколи самі смішно. Я то собі думаю, щось понапридумую, <laughs> а потім в мене це не встигаю, не виходить, або переключусь на щось інше, або отака, отакі плани. Ось, планами назвати я нічого не можу. <laughs> Єдине, що е, хочу зробити точно, це завершити цю роботу і, та й вишивати в своє задоволення. Правда? А я сьогодні довишивала тюльпанчик. Ось тут, ну, все закрила. Тут буквально от два хрестика лишилось. Це, мабуть, фон буде вже. А так, взагалі, він завершений. Ну і такий симпатичний, там навіть серединочка в нього, бачите, трошки видно. І трошки, зовсім трошки листочки тут де-не-де з'явилися. От, і подивилась я на статистику, то взагалі в картині сто один колір, а мені залишилось п'ятнадцять. Ось так. Оцей великий шмат, тільки п'ятнадцять кольорів. Ну, цікаво, от зараз воно так виглядає. Так, лампу приберемо. От, бачите, ну, досить великий кусок залишився, скажімо так. Хоча це п'ятнадцять відсотків, тому що зараз вісімдесят п'ять. І от тут у нас є е, оця нижня е, рядочок цей, це кількість кольорів. От, то залишилось мені п'ятнадцять. І залишилось мені дев'ять вісімсот двадцять дев'ять хрестиків.
Ну і хочеться мені трошки змінити роботу, тож я кілька днів, мабуть, відпочину <laughs> від тюльпанів. Таки візьму я хатинку в горах, тому що я сумувала за нею. Не вишивала її чотири місяці, напевно. І е, якось почуваю себе не дуже. Тому, тому продовжу. І зустрінемося з вами уже з хатинкою наступного разу. Ось в такому вигляді я її залишила, коли вишивала останній раз, навіть відмітила, де буду продовжувати вишивати. Вже виділений квадрат пересунула на вільне, на вільне місце, так далі, і приготувалася. Ось тут. Ось тут. Скільки тут у мене відсотків, зараз подивлюся. І... Угу. Ну, до серединки я ще не дійшла. Так, я маю тут тридцять дев'ять і чотирнадцять відсотків. Так, кольори всі на місці. Зніму відміточки, щоб починати, щоб мені відмічало від сьогоднішнього дня. Ось всього вишито сорок сім дев'ятсот сорок сім, залишилось сімдесят чотири п'ятсот п'ятдесят три. Окей. Отже, буду продовжувати із цього кусочку, так. Так. Виставляю собі ниточку від найменшого. І тут у мене одиничок є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Нічого собі. <laughs> Ну, це відбувається через те, що я обмежую. Тому що ось, бачите, в мене одиничка, а взагалі їх п'ять разом, так, хрестиків. Ну, це ці границі мої так і впливають. Інколи я відшиваю, знаєте, відмічаю, от, а інколи не хочу витрачати час розсувати границі, відмітити. Десь там одну потім відмічу, наприклад. По-різному буває. Залежить від ситуації, скажімо так. От, але що я помітила? Я взяла, ну, зараз світло. Так, я взяла ем, роботу, якось так її тут погладила і знайшла пропущені хрестики.
Але ж е, в схемі відмічено, що вони вишиті. Отже, якось я випадково відмітила. Але тут у мене легко їх знайти, звичайно, порахувати. Я просто піду по розмітці. Ось на, на цьому перехресті. І тому зараз знайду, який там був колір. І одразу зашию це місце, щоб потім не загубити нічого. Так що, бачите, що <laughs> вчасно помітила. Ну і все. Зараз розмічу собі і продовжу.